Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священнику Олексію, чи потрібно жінкам носити чорну хустку в дні Великого посту аж до Великодня?
Ну, люди таке практикують. Священники ходять в чорних підрясниках, хоча душа наша має бути світлою, а одяг темний, він практичніший. Ну, в час Великого посту християни так і в церкві навіть часом вбирають церкву в темні такі кольори, багряний чи чорний. Ну, гріха в ходінні в темній хустинці немає. Але світло нашого життя має бути Ісус Христос. Хай хустинка чорна чи ряса чорна, але душа хай наша буде світла. Головне, знаєте, що без фарисейства, без лукавства. Одяг то є добре, але отой духовний світ то є ще важливіше і ще є краще. Тому дбаймо за духовний світ. А вже хто в чому має, в тому ходіть. Що хто в чому має. Якихось таких приписів, що обов'язково ходити в чорних хустинах, немає. Маєте бажання, можете собі ходити, а вже на Великодні свята повбиратися гарні українські, білі квітчасті хустини, Воскресіння Христове. І то нормально. Але хто вдягнеться сьогодні під час посту білу, гріха не буде. Будьте здоровенькі, тримайтесь Господа і духовно зростайте.